Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Тиждень із ямою на проїжджій частині по вулиці Грушевського, 2 утворилося провалля. Рентгено-телевізійний інтроскоп. За його допомогою фахівці провели майже 400 експертиз вибухових пристроїв та інших об'єктів без застосування руйнівних методів дослідження. Пам'ятка археології давньоруське городище Полкостень може зникнути, якщо не вжити термінових заходів з її збереження. А тепер про це та інше більш докладно. Асфальт пішов під землю. По вулиці Михайла Грушевського, 2 у Полтаві вже тиждень як утворилося провалля. Полтавці говорять, така ситуація у місті не поодинока. Подробиці у сюжеті нашої знімальної групи.
Це вулиця Грушевського, 2А у Полтаві. На проїжджій частині тут утворилося провалля. Полтавці говорять, асфальт пішов під землю вже як тиждень, проте ніхто цю ділянку не ремонтує.
С этими ямами проблема. В ночное время, в принципе, если нарушение скоростного режима, то <laughs> чревато аварией. Ну, это, конечно, незручности, пробки в городе.
Саму яму огородили бетонними блоками та обмежувальними стрічками. За словами Марка, по цій вулиці часто стаються провалля, практично щороку.
Особливо в цьому регіоні. Я живу ось на цій вулиці, то тут часто проблеми були з трубами. Ну, роки 3 тому, коли були великі сніги, що вони зразу у весь момент всі розтали, що труби не витримували просто такої кількості води.
Як повідомили у диспетчерській службі Полтававодоканалу, по вулиці Грушевського, 2А провалля утворилося через руйнування частини колодязя. Заявка на проведення ремонтних робіт вже є, проте терміни виконання поки що невідомі.
Майже 400 експертиз вибухових пристроїв, решток боєприпасів та інших об'єктів без застосування руйнівних методів дослідження. Їх виконали за допомогою інтроскопу, пристрою, який дозволяє побачити внутрішню будову боєприпасів, як на рентгені. Вже півтора року працюють з унікальним обладнанням у Полтавському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Яким чином все відбувається, бачила Іванна Дімова.
Зараз на прикладі корпусу ручної осколкової гранати ми перевіримо її внутрішню будову.
Це рентгенотелевізійний інтроскоп – основний пристрій, на якому працюють експерти відділу вибухотехнічних та пожежотехнічних досліджень. Він дозволяє побачити все, що знаходиться всередині досліджуваного об'єкту.
Зараз ми отримали її зображення і можемо пересвідчитися в тому, що ознак зміни конструкції внутрішньої будови ми не виявили.
Полтавський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС перший в Україні отримав таке обладнання. До появи інтроскопу експерти відділу лише візуально досліджували всі надані об'єкти, робили їхній опис і порівнювали з інформаційними джерелами. Тепер же на експертизу час значно скорочується, розповідає судовий експерт відділу Андрій Репетій.
Програмне забезпечення даного інтроскопа дозволяє виявляти в деяких об'єктах спорядження, тобто вибухову речовину, яка знаходиться всередині.
З середини 2023 року фахівцями відділу вибухотехнічних та пожежотехнічних досліджень проведено майже 400 експертиз без застосування руйнівних методів дослідження. Далі дані об'єкти повертаються ініціатором проведення експертиз для подальшої передачі до ЗСУ та підрозділів Національної поліції.
Серед цих об'єктів є ручні гранати, реактивні протитанкові гранати, міни та артилерійські постріли.
Відділ працює 10 років. За цей час працівникам вдалося зібрати унікальну колекцію зі зразків навчальних боєприпасів та їхніх макетів. Також є зразки піротехнічних засобів, різні підривачі і запали. Містить колекція і безліч решток уламків боєприпасів після вибуху. Це не просто виставковий матеріал. З ним постійно працюють експерти відділу, коли проводять порівняльні дослідження.
З початку повномасштабного вторгнення ми досліджуємо те, чим нам країна-агресор постійно бомбить. Це і ракети, це і шахеди, це і їхні новітні зразки озброєння. Є сучасні ручні гранати, гранатомети. Плюс ми досліджуємо зразки озброєння наших партнерів, які також використовуються нашими збройними силами, і ми повинні мати уяву про їхню будову, їх склад і їхні характеристики.
Нині колекція відділу нараховує майже 430 досліджуваних об'єктів.
Двоє мешканців Полтавського району постануть перед судом за державну зраду. Чоловіків підозрюють у збиранні та передачі інформації для розвідувальних органів Росії. За матеріалами СБУ вони здійснювали онлайн-коригування ракетних ударів по Україні, а саме проводили фото і відеофіксацію поблизу військових об'єктів та критичної інфраструктури, зокрема на території Полтавської області. Фігурантів затримали на гарячому у жовтні минулого року, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкта, повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
На замовлення окупантів зловмисники встановили поблизу потрібних об'єктів на території Сумської області приховані відеокамери.
Це дозволяло окупантам в онлайн-режимі відслідковувати переміщення військових, фіксувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки. Для безперебійної роботи протягом певного часу до них під'єднали зовнішні акумулятори. Слідчі СБУ повідомили обом фігурантам про підозру у вчиненні державної зради, частина 2 статті 111, та у вчиненні державної зради за попередньою змовою групи осіб, це частина 2 статті 28, частина 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Пам'ятка археології посеред сільськогосподарських полів може зникнути під плугами тракторів, якщо не вжити термінових заходів з її збереження. Навколо старовинного городища Полкостень у Пирятинській громаді розорюють землі аграрії. Роблять це буквально у кількох метрах від пам'ятки. Чи є надія зберегти городище для нащадків, дізнавалися мої колеги.
Навколо археологічної пам'ятки давньоруського городища Полкостень, що неподалік села Велика Круча, розорюють землі. Щоб зберегти пам'ятку місцевого значення, депутати Полтавської обласної ради, члени постійної комісії облради з питань освіти, науки та культури здійснили робочу поїздку до Пирятинської громади, під час якої встановили навколо городища межові знаки «Охоронна зона».
Нам потрібно встановити межові знаки, де закінчується розпайована земля за рішенням відповідних органів, і щоб за ці межові знаки в подальшому агропідприємство, яке використовує рядом із цим земельні ділянки, не влазило в місце втручання нашого літописного містечка Полкостень.
Встановили межові знаки «Охоронна зона» за 4-9 метрів до полів. Ці землі були розпайовані раніше, ніж прийняли закон про те, що відстань між пам'яткою та територією, де можна проводити сільгоспроботи, має становити щонайменше 300 метрів. Тому й склалася така ситуація, говорить голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
На сьогоднішній день ми будемо прописувати рішення нашої комісії, я думаю, що всі підтримують, для того, щоб встановити чіткі межі тих розпайованих земель, які на сьогоднішній день користується землевласник. І це навіть повинно бути, я думаю, що ви бачите, що тут практично воралися під самий вал, але якщо розпайовувалися, то я думаю, що ця межа не 8, там 10 метрів, яку ми зараз переміряли і ставили палички, я думаю, що все-таки метрів 15-20 вона повинна бути.
Окрім того, що стародавня фортеця Полкостень – археологічна пам'ятка, даний курган є заповідною територією. Це комплексна пам'ятка природи Бурти, яку необхідно зберігати, додає ініціаторка виїзного засідання комісії, депутатка Полтавської обласної ради Ольга Усанова.
Тут Відбувалися битви наших князів Київської Русі, тому необхідно зберігати цю пам'ять для наших нащадків. Тут теж порушується природоохоронне законодавство, тому що поля обробляються пестицидами, гербіцидами, вносяться різноманітні добрива, і потім вони з дощами змиваються в річку Удай, відповідно в Сулу, в Дніпро. І таким чином екологічна система не тільки цього місця, а й всієї України страждає.
Середньовічне літописне городище Полкостень сповнене артефактів та цікаве для дослідників, підтверджують науковці.
Кераміка, да, металопластика трошки є, археологічні знахідки, які знаходяться на посаді цього літописного міста Полкостень. Більша концентрація от з цієї сторони на північний захід.
Одразу після огляду городища та встановлення навколо нього межових знаків члени постійної комісії обговорили питання щодо його збереження з фахівцями Пирятинської громади, напрацювали робочий план та обговорили його реалізацію.
Для архітекторів, які будуть займатися обліковою документацією, ну, в принципі, вже велика частина роботи зроблена. Зараз суть полягає не в тому, щоб виготовити, на мою думку, облікову документацію на цей об'єкт, а просто щоб визначити нам, як поводиться із цією територією, яка вже дійсно в нас визначена відповідно цієї облікової картки. Ми маємо всі межі, ми маємо площі і ми маємо тих власників земель, які обробляють її.
Запросили на засідання і орендаря земельної ділянки. Він погодився посприяти встановленню навколо городища бетонних межових знаків до 1 квітня та запевнив усіх, що стежитиме, аби аграрії ці межі не порушували.
Орендуємо землю, і от, як ви кажете, там сьогодні трактора бачили, то наші трактора. Ми зробимо, поставимо межові знаки, виділимо.
Так, це непогано, якщо ви там поставите десяток тих бетонних стовпчиків і натягнете межову знаки.
Так.
Врешті члени постійної комісії погодили наприкінці березня впорядкувати всі документи, що стосуються давньоруського городища Полкостень, а саме затвердити дорожню карту об'єкту.
Реби, електростанції, ліки та вітаміни передали нашим захисникам благодійники. Необхідне обладнання у Слов'янську отримали танкісти та піхотинці. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Благодійний фонд міжнародної ініціативи «Надія» спільно з меценатом Ігорем Горжієм днями відвідали місто Слов'янськ, що на Донеччині. Нашим захисникам вони привезли чергову партію гуманітарної допомоги.
Ми зустрілися із танкістами, да, де передали ми їм засоби зв'язку, також реби ми передали і електростанцію. Також ми зустрілися із піхотинцями, да, які на сьогоднішній день вони на першій лінії Воюють із нашим ворогом. І ми їм теж передали так же само засоби зв'язку і реби, які будуть установлені на евакуаційні машини. Це реби, які виготовляє наш виробник, український виробник, які ми йому дуже вдячні.
Цього ж дня благодійники спільно з військовими відправилися на полігон неподалік Слов'янська. Вони на собі випробували бойові машини, на які в подальшому будуть встановлені передані реби.
Цей транспорт, який на сьогоднішній день, він самий ефективний, він броньований насамперед. Здається, що це один із тих, як би правильно вам сказати, технічних можливостей, які виконують на бойових умовах.
Таке ж обладнання, а також ліки і вітаміни благодійники планують повезти військовослужбовцям на Харківський, Сумський та Херсонський напрямки.
А у спортзалі Демидівської школи Решетилівщини завершили реконструкцію. Там тепер є роздягальні, санвузли та душові. Незабаром приміщення мають ввести в експлуатацію. Подробиці дивіться у сюжеті.
У спортзалі Демидівської школи Решетилівської міської громади завершили реконструкцію шкільного спортзалу. Щоб діти могли займатися тут спортом, це приміщення мають ввести в експлуатацію, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він в ході робочого візиту оглянув стан шкільного спортзалу.
В Демидівці все готово для того, щоб перерізати стрічку. Ми сьогодні на території Решетилівської громади, я не тільки голова обласної ради, а депутат від відповідної громади. І мені якраз цікаво, щоб реалізація тих програм, які були закладені ще 5 років тому, вони були успішними в процесі.
У Демидівській школі навчається майже 100 учнів. У новому спортзалі передбачені роздягальні, санвузли та душові. Тому діти дуже очікують, щоб приміщення було введено в експлуатацію, говорить директор Демидівської школи Юрій Кисельов.
Будівництво було, скажімо, не через старостат і не можуть передати його на міську раду сьогодні, на сьогоднішній день, а потім на школу. Бо ті, хто будували, на сьогоднішній день підрядника то не існує. Це як почалось будувати ще у 2018 році. Закінчили його, в принципі, будівництво у 2024-му. І наскільки я знаю, що в 28 лютого 2022 року мали здавати в експлуатацію.
Разом із головою Полтавської обласної ради відвідав спортзал Демидівської школи, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Ми зробимо зараз швидкі кроки для того, щоб ми спортзал запустили в школі. Держава звертає увагу на тих, хто докладає в більшій степені, готовий бігти. Хто не стоїть на місці, хто не закрився в собі, хто ініціює, робить якісь проекти, ініціює якусь діяльність, бачить якийсь розвиток.
У спортзалі Демидівської школи Решетилівської міської громади зможуть займатися не лише учні, а й активна молодь. Також тут у майбутньому планують проводити спортивні змагання, зазначив директор навчального закладу Юрій Кисельов.
І це були головні події дня, які ми їх побачили мої колеги. Я прощаюся з вами. Нагадую, що подивитися наші сюжети можна на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.